Вітаю вас, мої школярики. А у нас урок української мови. Так, сьогодні ми з вами будемо вчитися змінювати іменники за числами. Отже, розпочинаємо. Відкриваємо зошити, урок продовжуємо без зупинки з каліграфічної хвилинки. Прописуємо букву П велику, Р маленьку і склад Ри, ир, ро, от, да і слово природа складаємо. Також запишемо таке речення. Природа то чиста криниця, де б'є, мов сльози, джерело. Записали, так? На цьому не завершуємо зараз роботу, а продовжуємо працювати із малюнковим диктантом. Отже, ви дивитесь на картинку і записуєте значення. Що це таке? Книга, так? Далі запишіть. Свічка. Наступне слово дерево. Дивіться, який у нас суворий козак, так? Наступне слово ручка. Якщо не встигаєте, то на паузу потрібно ставити. Так, от тепер подивіться на ці всі слова і скажіть, скільки предметів означають іменники, які ви записали? Так, один, по одному предмету. Так? А якби ці слова означали два і більше предметів, то як би ви сказали? Наприклад, не книга, а багато. Книги. Не свічка, а свічки, так? Не ручка, а ручки. Тобто ви вживали слова у множині. Отже, ми сьогодні з вами познайомимося із такими поняттями: однина і множина. Щоб назвати іменники за значенням один або багато, ти змінюєш їх за числами. Про іменники, які називають один предмет, кажуть, що вони вжиті в однині. Про іменники, які називають кілька предметів, вони вживаються у множині. Неважко правило ознайомитись. І ще ви разок його прочитаєте, один раз прочитаєте у підручничку на сторіночці 105. А зараз поглянемо на вправу першу. Визнач, у якому числі записані іменники у стовпчиках.
Так, пробуємо. Будинки. Це у нас однина чи множина, якщо їх багато? Так, множина. Чашка. Одна, тобто однина. Тарілка. Одна, однина. Кухоль. Однина. Шафи. Множина, так, їх багато. Склянка. Також однина. Далі самостійно стільці, горщик, столи. Так, тепер слухаємо уважно завдання. Спочатку запиши слова, які вжито в однині, і допиши іменники у множині. Знайшли, яке вжито слово? Чашка, воно вжито у однині. Ми добираємо до нього слово, яке вжито у множині. Чашки. Наступне тарілка. Тарілки у множині. Кухоль. Кухлі, так? І так далі. А потім, навпаки, виписуємо слова, які вжиті у множині, і використовуємо їх у однині. Наприклад, слово будинки, а один, однина, будинок. Шафи, а в однині шафа. І так далі. Виконуємо завдання. Продовжуємо. Завдання номер 2, вправа 2. Визнач число іменників. Напиши іменники, які вжито в однині, у множині, а іменники, що вжито у множині, в однині. Тобто навпаки, так будемо? Зараз ми дивимося слово вишня. Це однина чи множина? Однина. Зайці. Множина. Батько. Однина. Плечі. Множина. Море. Горошини. Радість. Добре. А тепер ми будемо з вами виконувати письмово навпаки. Вишня, а у множині вишні записуємо. Зайці у однині тепер заєць пишемо. Батько у множині плечі у однині. Добре, виконали це завдання. А тепер запишіть власні 5 іменників, які ви придумаєте, у однині. Після цього ви поставите їх у форму множини.
Визначите, це іменники назви істот чи не істот. І запишете над словами. Розбираємо на моєму прикладі. Записуємо 5 іменників. Ну, я не 5 візьму, я 2. Книга, кошеня. Далі записую їх у множині. Як буде у множині? Книги, кошенята. Далі визначається істота чи не істота. Книги. Книга – це не істота, кошенята – це істота. Зверху підписала, подивіться як. Неїст, іст. Ось таким чином має бути у вас у зошиті, але 5 ваших іменників, 5 ваших прикладів. І ще одна вправа, третя. Утвори іменники, які називають один предмет. Було слово. При цьому, дітки, використовуючи суфікси, змінюючи за допомогою суфіксів. Намисто однині, намистина. Горох однині, горошина, так? Пір'я. І ви таким чином записуєте горох, ставите тире, горошина і позначаєте суфікс олівчиком, так? Будиночок, дах будиночка такий. Пір'я, а однині пір'їна. Зверніть увагу, яка орфограма в слові пір'я і пір'їна. Апостроф, так? Сніг, одна сніжинка, пух, пушинка. Ось таким чином має бути записано і у вас в зошитках. Все, дітки, на цьому ми сьогодні завершуємо вивчення. І ще раз звертаю вашу увагу, що іменники ми можемо змінювати за числами, використовуючи їх у однині чи у множині. Однина – це один предмет, множина – це багато. Дякую вам за увагу. До побачення!